Аби громадський транспорт вранці міг пройти безперебійно, техніка центральні магістралі Тернополя чистить вночі. Далі розчищають менш важливі транспортні артерії. Проїзд і прохід у дворах будинків – це справа підприємств, які обслуговують житловий фонд, так званих колишніх ЖЕКів. Вимоги до їх роботи в управлінні Ж К Г називають чіткі.
сім тридцять має бути прибрана від снігу територія. Що мається на увазі? Захід до, до будинку, до під'їзду, і доріжка має бути чітко розметана і посипана. Потім, коли людина вже могла вільно піти на роботу, проблем немає, ми вже очищаємо вже глибше проїзди і міжквар-, міжквартальні про-, про-, проїзди.
У сусідньому із управлінням Ж К Г дворі помічаємо тракторець, який, минаючи припарковану машину, розчищає проїзд від снігу. Це працює техніка колишнього ЖЕКу, нині П П «Східний масив». Якби не припарковані на ніч авто, двори вранці могли б починати чистити технікою раніше, каже майстер дільниці приватного підприємства. Загалом у підприємства таких тракторці два. Один очищає дороги східного масиву, другий – центру Тернополя. І цього, запевняють у колишньому ЖЕКу, вистачає.
Ми маємо тільки півцентра, по праву сторону від політехнічного. То цей. То хватає, він зараз до дванадцятої, до один, до яка то вже година? До дванадцятої, ні, вже далі, вже перша. Ще буде їздити десь до другої, напевно.
Ну, а зважаючи на те, що сніг падає, то потім що, під вечір знов доведеться чи як?
Ну, та напевно, напевно, люди посиплять сіллю зараз ще, і там вже є сіль, і ще раз сиплять, і якщо доведеться ще раз, будемо чистити.
Двірники П П «Східний масив» прибирають сніг вже другий тиждень практично без вихідних, каже Наталія Мадай. Мешканець будинку, в дворі якого тракторець щойно розчистив сніг, особливих претензій до роботи комунальників немає.
В принципі, непогано. Враховуючи те, що тут працює всього-навсього один чи два, один чи два двірника в цьому дворі. От. В принципі, може бути. Значно краще, ніж було, коли ми були, належали до залізничного ЖЕКу. Стало значно краще.
У приватному секторі, пояснюють в міському управлінні Ж К Г, вулиць від снігу мають прибирати організації, з якими мешканці уклали угоди про це. Якщо таких угод нема, самі мешканці. Це, каже Олег Соколовський, пильно відслідковують. Ситуацій, коли б через неприбраний сніг швидка під'їхати до будинку не могла, цієї зими в Тернополі не було. А от із прибиранням снігу об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків ситуація непроста.
Питаємо мешканців, ви задоволені? Ні, не задоволені. Питаємо, де? Із десяти опитаних шестеро – це О С Б Б. Тобто, чому не задоволена? О С Б Б економить кошти, щоб вчасно не прибрати, тобто не, нема витрат техніки і так далі. І це вже створює певний негатив для обслуговування людей. Тому ми закликаємо до голів О С Б Б, прошу своєчасно прибирати території, і економія коштів має певні межі, тому що якщо ми накладемо штраф, то ці кошти навряд чи будуть зекономлені.
Щодо водіїв, то вони на зимові тернопільські дороги не особливо нарікають.
Центральні вулиці більш-менш так прочищають, а вже в дворіках, там всюди, де такі не центральні вулиці, то трошки тяжкувато проїхати.
Якщо десь і навіть прогорнуть, то прогортають тільки так, щоб на колійку машини.
Та як сказати, на Обамі третій, на Канаді другий.
Але так, щоб, ну, взагалі погано, я б не сказав. Ну, бажало би кращого, щоб більше, частіше прогортали і скоріше реагували на це все.
Коригування йде щодня. Нема такого, що, що ми там десь зробили кальку і більше ніяких е, рухів в сторону. Постійно люди на дорозі, постійно перевіряється. І е, на даний час, на нашу думку, ми досить ефективно справляємося з цією проблемою.